Доброго дня, шановні присутні! Незважаючи на цей надскладний для держави та усіх наш час, Державна міграційна служба активно продовжує вдосконалення якості надання адміністративних послуг в міграційній сфері. Нами вживаються усі заходи з метою більш комфортного та доступного оформлення документів. Поряд з виконанням своїх основних функцій, працівники міграційної служби Дніпропетровської області оперативно виїжджають до штабів допомоги постраждалим внаслідок ракетних обстрілів задля консультацій та допомоги у відновленні втрачених документів. В умовах енергетичної кризи, що розгорнулася взимку двадцять п'ятих двадцять шостих років, на тлі триваючої повномасштабної війни та серії масованих ракетно-дронових ударів по об'єктах критичної інфраструктури, Головним управлінням Д М С організовані та облаштовані резервні пункти обігріву, в яких можна зігрітися, зарядити гаджети, отримати доступ до інтернету, отримати базову допомогу у критичний момент і, звичайно, отримати усі доступні міграційні адміністративні послуги. Впродовж минулого року працівниками Головного управління забезпечено стабільну роботу з надання адміністративних послуг, впроваджено нові підходи до обслуговування громадян в умовах воєнного стану, що сприяло реалізації державної політики щодо ветеранів та послідовно розвивало сервісну функцію у сфері міграції. Нами було надано більше трьохсот тисяч адміністративних послуг. Зокрема, оформлено і видано майже сто десять тисяч паспортів громадянина України, понад сто вісімдесят тисяч паспортів громадянина України для виїзду за кордон. Розглянуто майже п'ятсот справ про надання громадянства України, прийнято до громадянства України сімдесят осіб інших країн та ухвалено майже півтори сотні рішень про надання дозволу на імміграцію в Україну. Завдяки проведеній роботі до бюджетів усіх рівнів перераховано більше як двісті вісімдесят мільйонів гривень. Міграційною службою Дніпропетровщини було документовано майже шість тисяч військових завдяки розробленому та впровадженому Головним управлінням Д М С алгоритму позачерговості і термінового оформлення паспортів військовим для виїзду за кордон. Постійна увага надається забезпеченню отримати необхідні послуги Державної міграційної служби внутрішньо переміщеним особам, аби вони могли швидко оформити або поновити втрачені паспортні документи. Так, у році, що минув, Документовано майже сто тридцять осіб, зокрема тих, що перебували у транзитному шелтері для переселенців у місті Павлограді. В результаті якісного надання адміністративних послуг територіальними підрозділами Головного управління через електронний сервіс громадське опитування щодо якості послуг, які надаються Д М С, отримано майже вісім тисяч відгуків респондентів, з яких понад дев'яносто дев'ять відсотків респондентів висловили позитивні відгуки щодо отриманих послуг. Головним управлінням було вжито дієвих заходів та проведено роботу щодо облаштування сертифікованих укриттів, у яких здійснюється безперервне та безпечне приймання громадян. Під час оголошення повітряної тривоги безпосередньо у чотирьох спеціально облаштованих приміщеннях підрозділів Головного управління надавалися адміністративні послуги. А саме у відділі оформлення документів для іноземців та осіб без громадянства та у відділах номер п'ять та номер сім у місті Дніпрі та у відділі номер одинадцять у місті Кривому Розі. На підставі проведеного моніторингу тільки шість місяців минулого року в укриттях під час повітряних тривог громадянам було надано понад тисячу шістсот адміністративних послуг. Уже зараз вживаються заходи для облаштування укриттів в інших територіальних підрозділах Головного управління на території області. Головним управлінням Д М С у Дніпропетровській області регулярно здійснюються заходи щодо вдосконалення умов для зручного отримання адміністративних послуг з маломобільної категорії населення. У поточному році було документовано майже півсотні таких осіб. З метою реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні в усіх дев'ятнадцяти територіальних підрозділах міграційної служби Дніпропетровщини приміщення пристосовані до сучасних стандартів доступності. Встановлені пандуси, окрім тих, де немає в них такої потреби через мінімальну висоту підйому, та тактильні таблички зі шрифтом Брайля з назвою підрозділу і графіком роботи. Крім того, працівники міграційної служби виїжджають до осіб, які не можуть самостійно пересуватися для прийняття документів щодо оформлення паспортів, до прикладу, для термінового лікування за кордоном. Крім того, за рішенням голови Д М С пані Наталії Науменко започатковано можливість виїздів до віддалених або малодоступних районів та місць тимчасового тримання з метою організації приймання документів за допомогою мобільних робочих станцій. Протидія неврегульованій міграції залишається одним з основних напрямків роботи Державної міграційної служби.
Було виявлено майже триста нелегальних мігрантів, з яких двісті п'ятдесят примусово повернуті до країн походження і видворені за межі України. Складено понад тисячу протоколів про адміністративні правопорушення. У дохід держави стягнуто майже три мільйони гривень. За результатами профілактичних заходів під умовною назвою «Мігрант» було виявлено майже дві сотні порушників міграційного законодавства. Накладено адміністративні стягнення у вигляді штрафу на загальну суму понад шістсот тисяч гривень, з яких вже сплачено понад півмільйона гривень. Слід зазначити, що серед порушників міграційного законодавства, виявлених під час проведення вищезазначених заходів, переважною більшості були громадяни Російської Федерації, Азербайджанської Республіки та Республіки Вірменія. Перевищення строків перебування на території України та ухилення від виїзду з нашої держави після закінчення дозволеного терміну перебування є найбільш розповсюдженими правопорушеннями, які вчиняються іноземцями. У мене на постійному контролі перебувають такі актуальні питання, як працевлаштування ветеранів. У минулому році неодноразово проводився підбір кандидатів на вакантні посади з-поміж ветеранів війни, в тому числі які мають інвалідність та демобілізованих військовослужбовців. З майже півсотні кандидатів щодо працевлаштування близько половини відповідали кваліфікаційним вимогам. Більше десятка кандидатів вже працевлаштовані. На даний час ще один з ветеранів оформлює документи щодо працевлаштування. Ми раді кожному ветерану та запрошуємо на роботу на посади державної служби та на посади працівників, які виконують функції з обслуговування Головного управління в Дніпропетровській області. З переліком вакантних посад можна ознайомитись на офіційному сайті Державної міграційної служби та сторінці Головного управління Д М С у Дніпропетровській області. З метою реалізації прав, гарантій та пільг для ветеранів у минулому році було розроблено та запроваджено функціонування Інституту «Помічник ветерана». Головною метою сервісу є організація комплексного підходу у супроводі отримання адміністративних послуг, які належать до компетенції Д М С, задля забезпечення успішної реінтеграції ветеранів війни від військової служби до цивільного життя та створено умов щодо їх соціальної захищеності. Окремо хочу зупинитися на змінах у міграційному законодавстві. шістнадцятого січня двадцять шостого року набрав чинності закон, який оновлює правила набуття та втрату громадянства України.
Зміни спрямовані на спрощення процедур для окремих категорій іноземців, зокрема військовослужбовців та членів їх родин, а також на уточнення підстав втрати громадянства. Основні нововведення. Закон України про громадянство України доповнено новою статтею п'ять один, якою визначено випадки, за наявності яких Україна визнає наявність множинного громадянства. Спрощення для родин військовослужбовців іноземців. Надано можливість членам родин військовослужбовців іноземців або військовослужбовців громадян України, які проходять військову службу або проходили військову службу та загинули, подавати для набуття громадянства України декларацію про відмову від іноземного громадянства та визнання себе лише громадянином України замість зобов'язання припинити іноземне громадянство. Деякі особливості виконання зобов'язання припинити іноземне громадянство військовими іноземцями та членами їх родин надано право протягом шести місяців з дня набрання чинності законом, тобто до шістнадцятого нуль сьомого двадцять шостого, подати декларацію про відмову від іноземного громадянства та визнання себе громадянином України військовослужбовцям іноземцям та членам їх родин, які набули громадянство України у період з першого першого вісімнадцятого та не мають змоги виконати подане зобов'язання припинити іноземне громадянство. Спрощено набуття громадянства України для громадян окремих держав. Громадяни Польщі, Чеської Республіки, Німеччини, Канади та С Ш А можуть набути громадянство України у спрощеному порядку шляхом подання декларації про визнання себе громадянином України. Необхідність складання іспитів для набуття громадянства за територіальним походженням. Особи, які мають намір набути громадянство України за територіальним походженням, повинні скласти іспити на знання основ Конституції України, історії України та на визнання рівня володіння державною мовою. Розширено підстави для втрати громадянства України. Закон доповнив статтю дев'ятнадцять Закону України про громадянство України новими підставами для втрати громадянства. Зокрема, у випадках загроз національній безпеці або участі у збройній агресії проти України. Відбулися й деякі зміни щодо процедури оформлення паспортів громадянам України. По-перше, в Україні врегульовано одночасне оформлення ай ді-картки та закордонного паспорта. Відтепер громадяни можуть подати одну заяву-анкету для одночасного оформлення двох документів, а також здійснити одночасне оформлення документів з законним представником разом із дитиною або кількома дітьми у підрозділах Державної міграційної служби України, центрах надання адміністративних послуг або центрах обслуговування паспортний сервіс.
Новий порядок передбачає можливість первинного одночасного оформлення документів, обміну паспортів, оформлення замість втрачених або вкрадених документів. Послуга доступна для осіб, які досягли чотирнадцятирічного віку, уже звертаються особисто. Для дітей до чотирнадцяти років через законних представників. Для одного з батьків або законних представників разом із дитиною або кількома дітьми. Запровадження та нормативне закріплення цієї процедури спрямоване на спрощення отримання паспортних документів, економію часу громадянам та підвищення якості надання адміністративних послуг. По-друге, змінено вік для оформлення паспорта громадянина України та закордонного паспорта. Зараз стало можливим оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон особі, яка досягла чотирнадцятирічного віку, на підставі заяви анкети, поданої нею особисто. Раніше це можна було зробити лише з шістнадцяти років. Внесено зміни до технічного опису паспорта громадянина України в частині, якщо строк дії паспорта визначено як безстроковий. Тобто для осіб, які досягли шістдесятип'ятирічного віку, датою закінчення строку дії паспорта є дата, що настає через п'ятдесят років з дати видачі такого документа. Також стало можливим подання відомостей про реєстраційний номер облікової картки платника податків під час надання заяви анкети для оформлення паспорта для виїзду за кордон, звісно, у разі наявності. По-третє, відбулось скорочення строків оформлення документів. Загальний термін для отримання першого в житті паспорта у вигляді ай ді-картки сім робочих днів, раніше було двадцять. Особам, звільненим із місць позбавлення волі внаслідок збройної агресії України, тепер паспорт оформлюють за три робочі дні, але за умови подання протягом року з дня звільнення. Ті, хто подає документи для оформлення першого в житті паспорта у віці вісімнадцять років та більше, під час воєнного стану можуть їх подавати за кордоном до відокремлених підрозділів за умови участі заявника у відеоконференції. Щодо змін стосовно обліку та контролю. Перевірка місця проживання є обов'язковою під час розгляду заяви про оформлення паспорта громадянина України та паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Це необхідно для внесення перевірених даних до реєстру на виконання вимог статті сім Закону про єдиний демографічний реєстр та документи, що підтверджують громадянство України, посвідчують особу чи її спеціальний статус.
Щодо визнання недійсними паспорта. Тепер закордонний паспорт громадянина України можна визнати недійсним за заявою особи, тобто особисто або електронною поштою за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Повідомлення про недійсні документи надсилається до Державної прикордонної служби та Інтерполу за технічної можливості. Щодо подання документів. Заяву для оформлення чи обміну внутрішнього та закордонного паспортів можна подати до ЦНАПу, територіальних підрозділів Д М С або їхніх представництв за кордоном. На підставі нової постанови скасовано автоматичну відмову при поданні неповного пакета документів. Тобто заява залишається без руху, а не повертається заявнику. Своєю чергою особа може усунути недоліки в термін до тридцяти днів, а заява вважається поданою з дня первинної подачі. Видача закордонного паспорта дітям. Паспорт для виїзду за кордон, оформлений на ім'я особи, яка не досягла дванадцятирічного віку або у віці від дванадцяти до чотирнадцяти років, може бути виданий законному представнику або уповноваженій на це заявником на підставі довіреності, засвідченої у встановленому порядку, або іншому законному представнику, вже без надання додаткової згоди або заяви. Законодавчо врегульовано питання щодо отримання на зберігання паспортів за ухвалою суду. У разі застосування до особи запобіжного заходу у вигляді зобов'язання здати паспорт громадянина України або паспорт громадянина України для виїзду за кордон до підрозділу Д М С, то такі документи приймаються на зберігання територіальним підрозділом міграційної служби. Не менш важливе питання – це пересилання паспортів чоловіків у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років. Приймання заяв від громадян України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років щодо визначення розміщеного за межами України відокремленого підрозділу Д М С або закордонної дипломатичної установи, які будуть здійснювати видачу паспорта для виїзду за кордон та паспорта громадянина України, документи для оформлення яких подавалися на територію України або за її межами, а також надсилання та видача таких документів буде здійснюватися за наявності та чинності військово-облікових документів. І наостанок актуальні ціни на адміністративні послуги, які діють з першого дня дві тисячі двадцять шостого року. З першого січня у зв'язку зі зміною державним підприємством «Поліграфічний комбінат Україна» з виготовлення цінних паперів вартість бланків персоналізованих документів, які виготовлятимуться на замовлення Державної міграційної служби України, наразі збільшились вартість бланків документів та відповідно вартість адміністративного збору.
Варто зазначити, що ціни зросли саме через збільшення вартості бланків біометричних документів. Не зайвим буде нагадати, що паспорт громадянина України є основним документом, що посвідчує особу та підтверджує громадянство України. Він є дійсним для укладання цивільно-правових угод, здійснення банківських операцій та оформлення доручень іншим особам для представництва перед третьою особою. Але станом на сьогодні в підрозділах Головного управління Державної міграційної служби в Дніпропетровській області залишається майже п'ятнадцять тисяч виготовлених, але не отриманих документів, з яких близько дев'ять тисяч паспорти громадянина України для виїзду за кордон, понад шість тисяч паспорти громадянина України у вигляді ай ді-картки. З огляду на необхідність мати чинні документи в умовах запровадженого в країні правового режиму воєнного стану, ми чекаємо громадян України, які оформили паспорти в підрозділах Головного управління Державної міграційної служби в Дніпропетровській області, на їх отримання. Пріоритетними напрямами у роботі міграційної служби були і залишаються доступність, прозорість, цифровізація процесів, підтримка ветеранів та системна робота над кіберзахистом і антикорупційною культурою, яка формує основу для подальшого підвищення довіри до Д М С. Дякую за увагу. Слава Україні!